У Києві викрили та ліквідували мережу нелегальних гральних закладів, що працювали в різних районах столиці. За даними слідства, незаконні зали ретельно маскували свою діяльність та допускали до гри лише перевірених клієнтів. Під час обшуків детективи вилучили комп'ютерну техніку, мобільні телефони та готівку. Організатору та його спільникам вже повідомлено про підозру. Триває боротьба з нелегальним ринком казино в інтернеті. Регулятор активно блокує сторінки блогерів, які обіцяють легкі гроші в рекламі таких казино. Більш детально про це розпитаю Геннадія Новікова, голову Держагентства PlayCity при Мінцифрі. Пане Геннадію, вітаю вас.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Отже, пане Геннадію, давайте почнемо з уже досягнутих результатів. Скільки сайтів з незаконними казино, інстаграм-акаунтів з їхньою рекламою вам вдалося заблокувати від початку року і які санкції застосовуєте до порушників?
Угу. Дякую за питання. Дуже важлива тема для країни, я вважаю. Ми почали функціонувати з червня місяця цього року, і за цей короткий період ми вже заблокували більше тисячі вісімсот сайтів з нелегальними казино. Також нами було заблоковано тридцять один е, аккаунт в мережі Instagram, де блогери рекламували ті чи інші казино, тому що реклама у блогерів в принципі незаконна, навіть якщо це легальне казино.
А скажіть, будь ласка, окрім, власне, блокування, чи вдалося вже стягнути штрафи з організаторів незаконних ігор або ж, ну, не знаю, анулювати ліцензії, але навряд ли вони, навряд чи вони мали ліцензії. Розкажіть про найрезонансніші, найбільш резонансні кейси.
Угу. Е, У нас немає повноважень штрафувати нелегальні казино, тому що організація незаконних азартних ігор – це насправді кримінальна справа.
Mm. Mm.
Коли ми знаходимо той чи інший сайт, який надає доступ до нелегальних азартних ігор, ми його блокуємо для того, щоб припинити цю діяльність, і відразу передаємо, передаємо цю інформацію до БЕБу, щоб вони в рамках своєї діяльності вже відкривали кримінальні провадження, провадження, встановлювали винних осіб і притягали їх до відповідальності. Тут варто зазначити,
Нещодавно. Так, так, прошу, прошу, договоріть.
да, варто зазначити, що ну, ці нелегальні сайти, вони дуже швидко відновлюються.
Угу.
Саме тому ми минулого місяця запустили платформу, де громадяни можуть подивитися, ну, по-перше, що ми робимо, які ми сайти заблокували, які не заблокували, а також поскаржитись на сайт, якщо вони знайшли е, такий нелегальний сайт.
Угу.
Також на, на, на нашій платформі можна поскаржитись на провайдера, е, тому що е, механізм блокування відбувається наступним чином. Ми знаходимо сайт або самі, або там нам допомагають громадяни, або асоціації, неважливо. Приймаємо рішення про блокування, передаємо це рішення до ен ка е ку. Е, ен ка е ка вже робить це рішення обов'язковим для провайдерів. І, можливо, деякі провайдери не виконують це рішення. Тому ми е, надали можливість громадянам поскаржитись також на провайдерів, щоб провайдери виконували це рішення і припиняли доступ до таких нелегальних сайтів.
А нещодавно були запроваджені нові правила для операторів азартних ігор. Розкажіть, які саме обмеження вони містять і чи вплинуть вони на легальну частину ринку?
Е, Звісно, це і є правила для легальної частини ринку, це ліцензійні умови в сфері азартних ігор.
Угу.
Е, Їх треба було привести у відповідність до закону, який вступив в силу першого квітня. Там більш посилені вимоги до ділової репутації, до відсутності зв'язків з Р Ф. І тому у тих організаторів, в кого була, є діюча ліцензія на момент затвердження цих правил, є два місяці на те, щоб привести свою діяльність у відповідність до цих правил, а, он, а нові вже здобувачі, здобувачі ліцензій будуть подаватися за новими правилами відразу.
Скажіть, будь ласка, чи існують, ну, можливо, ви знаєте, е, хоча б приблизні цифри того, які надходження до бюджету, якими вони можуть бути від легальної, від легального такого бізнесу?
Ну, в нас вже є заявки на отримання ліцензій по нових правилах, і якщо всі ці заявки отримують позитивний результат, якщо там не буде ніяких проблем і питань до потенційних здобувачів, то в короткостроковій перспективі мова йде про сто вісімдесят сім мільйонів. Плюс це додаткові податкові надходження. Але я думаю, що заявок буде більше.
І, і от однією з ключових ініціатив це от є запуск державної системи онлайн-моніторингу казино. Це те, про що ви вже казали, або не, не тільки?
Ні.
Ви казали... Так, прошу, розкажіть, будь ласка, як це працюватиме на практиці?
Я, я розказував про нелегальні сайти, і це наш трек боротьби з нелегальним ринком.
Нелегальні. А це про легальні.
А є ще, е, да, а є ще легальний ринок, де е, ми як держава маємо отримувати всю інформацію про те, що про, про, е, проходить на стороні організатора від моменту внесення коштів на сайт того чи іншого казино, до, е, е, включаючи те, що проходить в самій грі, і до моменту виплати гравцю виграшу.
Угу.
Ось цю систему ми оголосили тендер на її розробку. В цю суботу вже е, закінчився термін оскарження. Скарг ми ніяких на процедуру тендера не отримали. Тому я думаю, що сьогодні, максимум завтра, ми вже підпишемо договір з переможцем тендеру і почнемо розробку цієї системи.
А якщо говорити про основні пріоритети PlayCity на найближчий рік, ну, щоб зробити український ринок азартний, азартних ігор максимально прозорим, відповідальним, то які ці пріоритети, які вони?
Це побудова цієї системи онлайн-моніторингу, це посилення боротьби з нелегальними е, сайтами, це наведення порядку на рекламному ринку, тому що ми бачимо, що коли ми застосовуємо заходи впливу, то порядку стає більше, але його все ще недостатньо. І це перезапуск лотерейного ринку, який е, поза регуляцією вже більше десяти років.
Пане Геннадію, дуже вам дякую за коментар. Трохи ясності внесли. Я нагадаю, що на прямому зв'язку зі студією був Геннадій Новіков, голова Державного агентства PlayCity при Мінцифрі. Дуже вам дякую, гарного дня.
Дякую, мирного дня.